Продовжуємо наш екскурс, хлопці. Зараз розкажу, яку можна взяти 24-ку трьохциліндрову нормальну, дешевше. Я не буду зараз казати про шифенги, про там то, що на ремнях, то все понятно, всюди і так показую. А є насправді топ 2-3 таких позицій, які поскидали ціни поставщики самі. Тобто там десь, по-моєму, от РДшка 450-500 десь баксів сумарно знижки за останні там пару тижнів. Кентавр Еска трохи впав в ціні. Шфайтери. Ну, от дивіться. То, по суті, все, ну, от беремо Кентавр Еску, да, бачимо мост теж РД. От казали мені, що покажи різниця, які з них сильніші. Ви бачите, що абсолютно однаково йде все. От, коробки. Коробка тут. Тобто, тут чисто по опціях, по допах. Саме дешеве, саме бюджетне зараз іде Кентавр, ось іде і Форт РДшка. Тут хіба що відрізняється резиною задній раз і відрізняється кількістю гідропар ззаді. Тут іде одна, в Форте іде дві гідропари. Так само тут 24-й радіус задній диск, передній 16-й, так само і тут в РДшці йде 24 16, тільки там 11,2 резина ширша. Так само ровний пол. Бачите, вже техніка нова, 24 рік. То не щось старе, там оцінене, то нова техніка на сьогодні. Вот, так само і Кентавр, то нова поставочка. Вот, Форта йдуть такі ось сині, в синьому кольорі. Кентаврики йдуть, є червоні, є зелені, є чорні і теж є сині. Вот, кентаврики, ці есочки, есиксів поки немає, є есочки. Вот так вот тут ззаді, бачите, ну, то однаково. Тут зашита жопа, тут зашита жопа, тут сидіння, тут сидіння, управління бокове. Єдине, чим відрізняється, то дизайном. Напишіть, до речі, який вам більш подобається капотів. Такі його чи кентавровський. Вот, кентавровський виглядає просто масивніше, плюс ще тут така от як дуга, воно візуально увеличує його. Но якщо брати серце трактора, мотори тут стоять однакові. КМ 385 тут, КМ 385 тут. Ходова частина теж повністю вона йде ідентична, однакова. Вот. І по функціоналу, в принципі, по власній вазі теж плюс-мінус вони йдуть однакові. Но на них діє хороша знижка. То хотів таку 24-ку взяти собі, якусь бюджетну, дешеву, і щоб була нормальна, там не Сінтай, там не Шифен, а щось вже повноцінне, повнорозмірне, колія йде 1,23 м по центрах тут, 1,23 м по центрах тут. Мост іде редукторного типу, потужний. Бачите, ось мост і ось мост. Все-таки трохи відмінність є по мостах, бо тут, бачите, є якийсь іерогліф, а тут Відповідно, його нема. Ну от бачите, наскільки уровень відмінності по залізу. В принципі, воно дуже, навіть візуально, дуже-дуже схоже. Всі ці редуктори, все, розположення гідропідсилювача, два насоси, вот, рівний пол, що там, що там іде. Досить зручно на ньому вже працювати. Я от просто сідав на джинму, і після джинми тут просто чувствуєш себе, ну, настільки свободно, як, ну, є де ноги поставити, нічого не заважає, між ног нічого не треба теребіть. Вот, і досить, досить хороша техніка. То наш київський постачальник Форте, то постачальник Дніпропетров, ДТЗ. І там, і там іде гарантії, там і там іде сервіс, там і там рік іде на трактора гарантійних зобов'язань. Хіба що РД трошки швидше робляться документи. На Кентавр Еску трошки зараз довше, але то зв'язано знову ж таки з обстановкою в місті Дніпро, на жаль. Но всі документи робляться, все входить в стоїмость. За це переживати не треба. Якщо якісь затримки є по документам, це через, знову ж таки, обстановку в нашій країні, на жаль. Вот. Но нема в мене жодної людини, яка от їздить на тракторі без документів. Я вру, є одна людина, яка їздить 3 роки на ДТЗ-шці без документів. Ну, то, грубо кажучи, провтик людини, бо вона документи почала подавати, купила трактор до війни, потім, ну, всі розуміють, і потім вже почала подавати документи от недавно. От, ну, так склалися обставини, от, на жаль. А маю на увазі, подають документи там від 3 тижнів до 1,5 місяця, а Дніпропетровськ документи вам випише. Вот. Форти трошки швидше, тому що просто в Києві зараз спокійніше, вот, ніж в Дніпрі. Вот, такі варіанти є. Тому звертайтесь, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. Доставочка є під ключ, офіційна, без предоплати, розрахунки всі на місці. Так, трактора вкомплектовані, там зіп-комплект, крила, ось чемоданчик з інструментом. Такі во, там всякі розходники на перше ТО. Масліцо вам дамо сразу на мотор поміняти після обкатки, щоб у вас вже сразу все було, поняли? По-людськи. І також є навісне, прицепне, вон там стоять, в той склад заставлено. Копалки, сажалки, плуга, все повністю. Тому так, друзі, звертайтесь, номер телефону, бачите внизу. Такі красені завтра може вже бути в вашому дворі.